Христос народився, славімо Його! Ми святкували у Києві храм Константина і Єлени на Подолі. Святкування було в такому невеличкому сімейному кругу, бо дійсно будній день, багато хто на роботі. Колись бабушка казала, що не можна в таку ніч спати, Різдво Христове. Але з теперішнім часом, з комендантською годиною і маючи двох діток, пішли на ранню літургію. Дітки після літургії проколядували, отримали подаруночки, дорослі проколядували, розговілися на трапезі. І маючи таке якесь тепло душевне, хочу побажати вам, щоб це тепло, мир і спокій пробула аж до наступного Різдва.
Стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, над весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік перед нами, у Богу оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесних радару, дару літа щасливі всьому дому господарю, а як господарю, то як господині. Щасливі усій Україні.
Спасибо, дуже гарно.